Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас тема «Помилки у вихованні дітей». Говорячи про стосунки дітей та батьків, апостол Павло радить батькам, чого вони повинні уникати. Не дратуйте ваших дітей. В даному випадку під словом «дратувати» апостол Павло має на увазі виходити з себе, робити когось дуже сердитим. У деяких випадках таке роздратування може призвести до відкритого бунту, а в інших – до прихованої ненависті. Деякі читачі можуть запитати, чи ми можемо, чи ми можемо дратувати наших дітей, що може викликати відкритий бунт або приховану ненависть. І давайте я наведу вам декілька прикладів вашої можливої неправильної поведінки по відношенню до вашої дитини, поведінки, здатної викликати її роздратування. Надмірна охорона. Пригнічуйте будь-яку ініціативу ваших дітей. Захищайте їх від усього. Не довіряйте їм і завжди допитуйтесь у них, чим вони вам говорять правду. Ніколи не дозволяйте їм виявляти будь-яку самостійність. У нашому житті в умовах, коли кожен повинен чимось ризикувати і добровільно приносити щось у жертву заради досягнення своєї мети. В цих умовах дитина, обмежена жорстокими рамками надмірної батьківської опіки, починає ображатися на батьків. Діти теж люди, і вони повинні, як і ми, крок за кроком пізнавати цей світ і вчитися жити в ньому. Ніколи навіть не порівнюйте дітей між собою. Цим ви можете засмутити одного з них, розсердити його, він може впасти духом. Такі зауваження, наприклад, «Хіба ти не можеш робити так, як твоя сестра?» Або ж «Твоєму братові не треба було говорити двічі», можуть засмучувати дитину. Понукання до досягнення успіху. Ви, можливо, настільки сильно намагаєтесь наполягати на тому, щоб ваша дитина зробила те чи інше, що може просто забути про те, що, можливо, поки що це для неї недосяжно. Тоді ваша наполегливість може придушувати її. Ваша наполегливість може бути настільки набридкою, що може навіть виявитись безглуздою. Ви можете вимагати такого, що скільки дитина не намагайся, вона буде не в змозі виконати ваші вимоги. Багато батьків надто наполягають на успіху своїх дітей у школі, у спорті чи мистецтві. Єдиним результатом цього буває лише прикрість дітей. Надмірна критика. Ви можете дратувати дитину, якщо ніколи не підбадьорюєте її, а тільки підкреслюєте її недоліки, постійно збентежуючи її. І коли ми говоримо про те, що дитина в чомусь не права, ми неодмінно повинні врівноважувати наш докор, похваливши його за щось хороше, що він зробив. Іноді буває нелегко згадати щось хороше, але все ж таки ми повинні виявити винахідливість і знайти щось хороше, щось гідне похвали. Діти так само чуйні до похвали та схвалення, як і ми самі. Нестача жертовності. Якщо ви показуєте вашим дітям, що вони вам тяжкі, що вони є небажаними прибульцями у вашому житті, то це засмучує їх, звичайно. Ми прийшли б до вас, але ж у нас діти, яких немає з ким залишити. І так весь час. Знайома фраза. Завжди давайте вашим дітям зрозуміти, що вони небажані, постійно натякайте їм, що вони стоять у вас поперек дороги, і можете не сумніватися, що глибоке обурення зростатиме в їхніх душах. Нестача поблажливості до дитячої недосконалості. Деякі батьки завжди намагаються вказати дітям на те, що вони чинять або говорять не так мудро, як має бути. Звичайно, діти говорять дурні речі та гасають із дурними ідеями. Проте дуже добре дати їм висловитись, хоч би якими абсурдними здавалися нам їхні промови. Давайте вашим дітям рости, не засуджуйте їх за те, що вони є дітьми. Нехтування. Давид зневажав Авесалом, і тоді заподіяв Давидові найбільше горе. Ви не можете нехтувати вашою дитиною та її любов'ю. Діліть ваш час та ваше життя з нею. Ви не можете дозволити собі бути надто зайнятими справами, щоб у вас не вистачало часу на дітей.
Припинити любити. Ніколи не використовуйте вашу любов як покарання і навіть ніколи не загрожуйте цим. Тато ніколи не буде тебе любити, якщо ти, ти так робитимеш. Чи так робить з вами Бог? Звичайно ж, ні. Різкі слова та покарання. Будьте обережні. Ніколи не забувайте, що ви маєте справу з маленькими, крихкими особами. Батьки, ніколи не використовуйте вашу моральну та фізичну перевагу. Ви можете скалічити дитину не тільки фізично, а й духовно. Батьки можуть бути більш освіченими і всебічно розвинені, ніж їхні діти. Але саме з висоти цього свого становища вони можуть сказати дітям якусь саркастичну фразу і тим самим поранити серце дитини. Я завжди дивуюсь тому, що ми можемо сказати нашим дітям таке, чого б не сказали нікому іншому. Ми завжди повинні пам'ятати про те, що ми можемо зруйнувати спілкування і порозуміння з нашими дітьми. І істинний християнин може довірити життя своєї дитини лише Богові та його святим угодникам. Тільки вони зможуть заступитися, захистити, навчити, заспокоїти і направити в потрібне русло життя улюбленого чада. Кожною православною матір'ю при виході дитини з дому на прогулянку чи школу читається молитва Миколі Чудотворцю про дітей. А святитель, у свою чергу, наглядає за чадом, захистить та збереже від різних несподіваних ситуацій. Про що ж просити у молитві? Тільки мати здатна на гарячу молитву за свою дитину. У її серці немає заздрощів і злості, поганих і лихих помислів. Серед святителів Божих особливо любимий народом архієпископ Микола Чудотворець. Він за життя допомагав людям, заступається про них і після смерті. Діти для нього радісні та святі істоти, що вимагають ласки, захисту та уваги. Для них він добрий опікун і дідок-чарівник, який тішить подарунками, але потребує послугу та працьовитості. Його батьки були заможними і боягузливими людьми, які довгий час не мали дітей. У похилому віці після безлічі слізних молитов, милостинь і обітниці присвятити майбутньому спадкоємцю служіння Богу. Господь їх удостоїв великою милістю та дарував сина. Хлопчика назвали Миколою, переможцем народів. З ранніх років його улюбленою настільною книгою стало Святе Письмо. Він горів душею до Бога, що помітив його дядько, єпископ Патарський Іван. Підрослого племінника він звів у читця, потім у діакона, трохи пізніше юнак став кліриком. І як же правильно молитися за дітей великому угоднику? Щоб молитва за улюбленими чадами була почута чудотворцем і було отримано його представництво перед Всевишнім, необхідно залишити всі справи та створити навколо себе спокійну та умиротворену атмосферу, звільнити думки і душу від поганих ідей і зла, ні на кого не ремствувати і ні в чому нікого не звинувачити ближніх, не шкодуючи себе. Молитися потрібно часто, з вірою, а за відсутності неї просити Бога про її дарування. Бажано залучити до молитвослів'я домочадців. Ні в якому разі не можна використовувати магічні змови. Це гріх, неприємний для Господа. Батькам та родичам слід виявляти справи милосердя, подавати милостиню жебракам, допомагати нужденним, бути безкорисливими. Не можна забувати про подяку святому за заступництво, і тоді і полум'яна молитва, праця незабаром буде винагороджена. Святий завжди відгукується на материнське прохання про дарування здоров'я, успіху та щастя її дітей. О добрий наш пастирю і богомудрий наставнику, святителю Христу Миколаю, почуй нас грішних, що моляться Тобі і закликають на допомогу швидше Твоє представництва. Бачиш нас, нездужих, звідусіль уловлюваних, всякого блага позбавлених і розумом від малодушності похмурих, і не помремо в лукавих діяннях наших. Моли за нас, недостойних Творця нашого і Владику, йому ти з безтілесними лики предстоїше, милостивна до нас сотвори, Бога нашого в теперішньому житті і в майбутньому віці. Нехай не віддасть нам по ділам нашим і по нечистоті сердець наших, але за своєю добротою віддасть нам.
На Твоє бо клопотання уповаючи, Твоїм заступництвом хвалимось. Твій заступник на допомогу закликаємо і до пресвятого образу Твоєму припадаючи, допомоги просимо, визволи нас, угодниче Христів, від лих на нас, та заради святих Твоїх молитов не обійме нас напасти, і не забруднимось без безодні гріховної і в болоті пристрастей наших. Моли, святитель Христів Миколай, Христа Бога нашого, нехай подасть нам мирне життя і залишення гріхів, душам же нашим спасіння і велику милість, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Все своє життя святитель милосердився, багата спадщина, що залишилася йому після смерті батьків, він віддав нужденним, постійно обдаровував бідні сім'ї. Молитва про дітей повинна звучати не тільки в моменти хвороби, скорботи та інших неприємностей, що трапились з дитиною. Небеса чекають на материнські молитви з самого моменту народження дитини, і тоді Господь обов'язково пошле своє благословення малюкові за святими молитвами до нього Миколи Чудотворця. Кожна мати трепетно ставиться до своєї дитини будь-якого віку. І коли дитя маленьке, материнське серце за нього болить. І коли дитина вже доросла, переживає не менше. Адже дитя тепер живе своїм окремим життям. І матері залишається тільки покладатися на Бога. Але мати не одна дбає про своє чадо, в допомогу їй є дуже хороші молитви, і серед них одна з найважливіших – молитва зітхання матері про своїх дітей. В яких випадках читається <clears throat> материнська молитва? Мати, якщо вона справжня мати, то хвилюється за свою дитину двадцять чотири години на добу. Тому й молитву зітхання матері про своїх дітей можна читати в будь-який час, як тільки виникла тривога про дітей. І якщо дитина в іншому місці або навіть країні, і якщо у неї виникли якісь труднощі, дана молитва буде до речі, і якщо є проблеми зі здоров'ям, вона теж буде корисна. Ця молитва має дуже велику силу, якщо її вимовляє мати. Головне читати від чистого серця і вірити в те, що вона допоможе улюбленому чаду, захистить його, наставить на істинний шлях і зцілить в разі недуги.
<clears throat> Боже, Творцеві всього живого, докладаючи милість до милості, Ти вчинив мене гідною бути матір'ю сімейства. Благість Твоя дарувала мені дітей, і я насмілюся сказати, вони Твої діти, тому що Ти дарував їм буття, оживив разом їх душею безсмертною, відродив їх хрещенням для життя, згідною з Твоєю волею, усиновив їх і прийняв в надра церкви своєї, Господи. Збережи їх в благодатному стані до кінця життя, сподоби їх бути причасниками таїнств Твого завіту, освять... освячуй Твоєю істиною, нехай святиться в них і через них святе ім'я Твоє. Зійшли мені Твою благодатну допомогу в їх вихованні для слави імені Твого і користі ближнього. Подай мені для цього цілі способи терпіння і сили. Навчи мене насадити в їх серці корінь істинної мудрості, страх Твій. Осені їх світлом, керуючи їх всесвіт Твоєї премудрості, так визволять Тебе всією душею і помислами своїми, да приліпиться до Тебе всім серцем, і по всі свої дні будуть лякатись слова Твої. Даруй мені розум переконати їх, що істинне життя полягає в дотриманні заповідей Твоїх, що праця, зміцнювана благочестям, приносить у цьому житті безтурботне забезпечення і у вічності <clears throat> невимовне блаженство. Відкрий їм розуміння Твого закону, так до кінця днів своїх діють в почутті бездопри ісутствія Твого. Посадиш в їх серця жах і огиду від усякого беззаконня, нехай будуть непорочними в шляхах Твоїх, да пам'ятатимуть завжди, що Ти всеблагий Боже, ревнитель закону та законів Твоїх справедливих. Збережи їх цнотливості і благання до імені Твого. Ти не поплюжить церкви Твоєї своєю поведінкою, але так живуть по її приписами. Одушевити їх охотою до корисного вчення і вчини здатними до всякого доброго діла. Так придбають справжнє поняття про тих предметах, яких відомості необхідні в їхньому фінансовому стані, та просвітяться знаннями, благодійними для людства. Господи, умудри мене, не печатлень незабутнім рисами в розумі і серці дітей моїх побоювання співтва... співтовариств з незнаючими страху Твого, вселити їх всебічне видалення від усякого союзу з беззаконними. Та не слухають вони гнилих бесід, та не слухають людей легковажних, та не спокусити їх з дороги Твоєї погані приклади, та не спокусяться вони тим, що іноді шлях беззаконний буде щастити Тобі в цьому світі. Отче Небесний, даруй мені благодать всіляко берегтися, подавати дітям моїм спокуса моїми вчинками, але постійно маючи на увазі їх поведінку, відволікати їх від помилок, виправляти їх похибки, приборкувати завзятість і норовитість їх, воздержувати від прагнення до суєти і легковажності, та не захоплюються вони безумними помислами, так не ходять слідом серця свого, та він не зупин... запишався в думці своєму, та не забудуть тебе і закону Твого. Щоб не шкодив беззаконня розуму і здоров'я їх, та не послабить гріхів душевних і тілесних сил їхніх. Суддя праведний, що карає за гріхи батьків до третього і четвертого роду, відверни таку кару від дітей своїх, не карай їх за гріхи мої, але окропи їх росою благодаті Твоєї та досягають успіху чесноті і святості, так зростають власті своєї Твоєї і в любові людей благочестивих. Отче щедрот і всякого милосердя. Із почуттів батьківських я хотіла б дітям своїм всякого достатку, благ земних, бажала б їм благословення від роси земної, небесної і від глою земною, але нехай буде з ними свята воля Твоя, влаштуй долю їх по Твоєму подобанню, не позбав їх в життя насущного хліба, посилай їм все необхідне в часі для придбання блаженності вічності. Будь милостивий до них, коли согрішать перед Тобою, і не вимагай від них гріхів юності та не віддання їх. Приведи зламане їхнє, їх серця, коли будуть противитись керівництву милості Твоєї, карай їх і помилуй, направляючи на шлях прийнятним Тобі, але не відкидай їх від лиця Твого.
Приймай з благоволінням молитви їх, даруй їм успіх у всякому доброму ділі, не відверни лиця Твого від них у дні скорботи їх, та не знадуть його спокуси вище сил їх. Осяй їх Твоєю милістю, та не дай ходить ангелам Твоїм з ними, і збереже їх від усякого нещастя і злого шляху. Всеблагий Боже, зроби мене матір'ю, що радіє за дітьми своїми, нехай вони стануть втіхою моєю в дні мого життя і опорою мені в старості моїй. Удостой мене зі сподіванням на Твоє милосердя постати з ними на страшному суді своїм і з негідним мені сміло сказати: ось я і діти мої, яких ти дав мені, Господи, так сукупно з ними прославляючи невимовну благість і вічну любов Твою, звеличаю пресвяте ім'я Твоє, Отче, Сину і Духе Святий, на віки віків. Амінь. Я <clears throat> надіюся, що вам поради у вихованні дітей стануть в нагоді. Прислухайтесь до молитов і до порад. Всім я бажаю тихого, мирного дня, всім радості, мира, здоров'я. І не забувайте, що кожного вечора о двадцять першій годині у нас молитва за наших дітей, за наших захисників, синів і доньок, які зараз у таку тяжку годину захищають нашу країну. Так що я вас всіх запрошую о двадцять першій годині на молитву за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Дякую вам всім і бережи вас всіх Боже.